Порівнюю автомобільні фари на Тойота Кемрі 70 2017-2021 року виробництва, галогенні фари і леди. Питаєте, чи якщо у вас стояли раніше галогенні, чи можна поставити леди? Просто поставити без переробки, без нічого. По кріпленнях вони однакові, але по з'єднаннях, по фішках вони різні. Тому відповідь ні, не можна. Чи можна щось переробляти? Того я не знаю, тому що всім, кому я продаю, не можуть, ну, вони кажуть, що вони не можуть переробити, тому вони, якщо в них стояли галогени, вони купляють галогени. Якщо стояли full LED, то вони ставлять LED і так далі. І чи бувають бодікіт, які виглядають такі, як full LED, але насправді підходять під галогени? Та, я бачив, такі є в Китаї, але вони продаються в районі 700-800 доларів буде за комплект. Тобто оця фара галогенна коштує у мене 129 доларів, оця коштує 180 доларів за штуку. А якщо брати бодікіт замість галогенних, які будуть виглядати як ці, без переробок, без нічого, просто підключили фішку в фішку, то такі коштують 800 доларів. Такі завжди, коли питаються за ціну, зразу вже не хочуть замовляти, відповідно, я їх не замовляю з Китаю.